Підібрав, пролікував, і ніби в нас герпес пройшов, ніби немає. Так? Але якщо в нашому організмі умови є такі, що інфекція легко піднімається, або якщо, наприклад, десь ви сконтактували, ну, навіть з тим же ж вірусним хворим, на іншу, так, на іншу якусь вірусну інфекцію, хтось на вас там чихнув, і ваш імунітет сильний подолав ту інфекцію, але зато він ж ресурс свій віддав, так, щоб подолати інфекцію, він трошки оголився перед оцією герпетичною. Відповідно, він оголився, і якщо є умови створені з тим же ж кишковиком, з тою ж лімфою, ну все, все, що ми з вами вчили в програмі, так? То відповідно, коли ми маємо такі умови, все піднімається тепер, оця наша заспана, тліюча герпетична інфекція. І тоді вже вона, коли другий раз проявиться, от вона вже буде тим, то що ми кажемо, температура вискочила на губах, в мене є температура, цей герпес на губах, герпес на статевих органах, той ж самий, знаєте, герпес біля ануса буває, що посіє, той же ж енцефаліт. І оце, що ви сказали, внутрішні органи. Тоді можуть бути важкі прояви, ну, езофагіт це не <laughs> є мат, медичний мат, так, але це що? Запалення стравоходу, так, що ми маємо собі, от нас пече, ми думаємо, що це в нас там рефлюксна хвороба загострилася, ми собі думаємо, що це десь наш шлунково-кишковий тракт, а це, власне, ото герпетичне запалення нашого стравоходу. Гепатит, красунечки, бачите, не тільки вірусний гепатит собі там А, Б, С, а навіть може таке, що от, власне, гепатит герпетичного походження. Ви пишете на статевих органах, так, на статевих органах це перший тип, може бути. Тепер, другий. Якщо от перший контакт з ним відбувся, це е, ну, традиційні герпетичні висипання. Тобто, бачите, при першому може навіть не бути е, герпетичних висипань. Ну, кон'юнктивіт, стоматит, там не обов'язково, що там казати, що простудила собі нерв. Вона буде, будемо шукати десь там щось з боку поперекового відділу. А власне цей нерв, так, це буде уражене оце сплетення поперекове, але воно буде уражене не тим, що ми десь щось защемили, не тим, що там десь якісь нюанси, десь простудили нерв, а власне, що активувалася герпетична інфекція, яка собі облюбувала цю ділянку. Ну, вона ж могла і в грудному відділі, так, як вона собі могла в шийному. Ну, але оскільки там хребці такі побільшенькі, там розгулятися в просторах є більше де, то відповідно вони собі це місце, ну, облюбовують частіше. Отже, якщо радикуліт, який не піддається, тобто ви, ну, зробили обстеження, зробили рентген, вас оглянули, ви приймаєте ті ж самі вітаміни групи Б, ви там, можливо, протизапальну терапію, або ви приймаєте якісь фізпроцедури, або, можливо, ви робите вже, ну, бо в нас є ж вправи, які і на стадії загострення, щоб розвантажити, да, а є які вже потім реабілітація. Температура ходить, а більше нічого немає. Мазочок з горла зробили, там ніякої ні ангіни немає, нічого такого немає, грибок ніби теж нічого не висіяли, а от ми маємо таку незрозумілу температуру. Тут, красунечки, також варто подумати саме в цю сторону. А часом це не вірус герпетичний розгулявся, І також здаємо собі на імуноглобуліни і, відповідно, дивимося, він не він. Це коли свіже. Тепер пролікували, його немає проявів, ми собі живемо гарним своїм життям, робимо, що робимо, створюємо такі умови, що не зовсім імунітет наш гарно працює. Знову таки, якийсь спалах, десь ми ослаблені, десь хтось на нас пчихнув, десь ми паралельно щось там собі зробили, десь стрес якийсь пережили. Все, імунка падає, і що? І проявляється вже другий етап тих наших захворювань. Четвертий – мононуклеоз. Отут попадаються наші дітки. Ми собі, просто не знаючи, та, ніхто нас не навчив, ми можемо пролегковажити збільшені лімфатичні. За вушками собі, отут такі пакети будуть, дитина буде мати пакети лімфатичних вузлів, десь там якась трошки, можливо, зробилася в'яліше, але зазвичай то в дітей навіть і не замітити по їхній поведінці. І ми це опустили. Але отак, як набрякають лімфатичні отут на горі, так само набрякає наша селезінка, так, набрякають наші залозисті органи всередині. В той момент, все, якщо в цей момент пропальпувати дитину, там все-все збільшено. Ну, дитину таке саме може і в дорослого бути, та, але просто дітки, якщо вже ми підхоплюємо цю інфекцію мононуклеоз, то ми переважно в такому ще досить юному віці. Всі ви знаєте, що герпетична інфекція входить в торч інфекції, та, тобто ті, які, коли жінка вагітніє, вона має стати на ці торч інфекції. Тобто ніби нічого немає. Нічого немає, слабість, температура, деколи і без температури. От просто незрозуміла слабість і все. І людина ні, ні здорова, ні хвора. Ніяка. Це цитомегаловірусна інфекція. Незалежно від типу, та, будь-який збудник герпеса, його улюблене місце – це є нервові клітини, нейроклітини. От щось їм там знайшлося добре. І тому, е, чим оці нижчі типи, вони більш агресивні, відповідно, вони тим більше б'ють нам на оці нервові клітини до нейроінфекцій і до навіть різних перероджувальних моментів. Йдемо далі. А чи хтось задумувався, що коли в нас є прояви такі, як екземи, як з наростанням екземи, що це може бути герпес? Так? Що ж ми тільки не лікуємо, там різні дерматити, якщо вже й думаємо в сторону інфекції, то більше туди стрептококової, стафілококової, але ніхто тоді не задумається, що це може бути герпетична інфекція, а вона, власне, так часто починає. Вони дуже часто люблять давати патологію сполучної тканини. Різні гематологічні. От навіть в мене був такий випадок, що звернувся хлопчик, ну ще зовсім дитина, не пам'ятаю, чи три йому було роки, чи скільки. Даємо кров, там в нього навіть не було якихось таких змін дуже, і лімфатичні не сильно були збільшені, але вже не розуміли, що є, здаємо на кров. В нього є типовий аналіз крові, як для онкології крові. Так? Ну все, всі там стрес, вже батьки собі вже думали, що продавати, які квартири, щоб дитину лікувати, бо це ж самі розумієте, яке дороговартісне лікування, все. А от, власне, в даному випадку до обстеження привели до того, що це не було гематологічне, а оце було якраз інфекція герпетичного походження. Дитина, ну, пройшла лікування, себе стабілізувала, все гарно, все нормально. От, що зараз найважливіше? Що герпес – це не є лише прищик на губі або десь в інших місцях. Це не лише воно, це набагато глибше і набагато більш тропне до наших клітин, в якості, що можуть викликати зміни, якісь переродження, якісь от той же, що імунні клітини ні в яку не хочуть працювати.
Перейдіть за посиланням у тексті до даного відео.